Війна. Війна ніколи не змінюється. У 1945-му мій прапрадід служив у армії і мріяв повернутися додому, до дружини та сина, якого ніколи не бачив. Його мрія здійснилася, коли США закінчили Другу світову, скинувши атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Світ чекав Армагеддону. Натомість сталося щось дивовижне. Ми почали використовувати атомну енергію не як зброю, а як майже безмежне джерело енергії. Люди насолоджувалися технологіями, які колись були науковою фантастикою. Домашні роботи, автомобілі з термоядерними двигунами, портативні комп'ютери. А потім, у 21 столітті, люди прокинулися від американської мрії. Роки споживання призвели до дефіциту всіх основних ресурсів. Весь світ розколовся. Мир став далеким спогадом. Зараз 2077 рік. Ми стоїмо на порозі тотальної війни. І я боюся за себе, за дружину, за маленького сина. Бо час, проведений в армії, таки чогось мене навчив. Того, що війна ніколи не зміниться.